Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Зараз ворог активно наступає з кількох напрямків. І якщо там, я не знаю, років два тому ми говорили про якийсь один, то це сьогодні рік тому, так?
Рік тому навіть. Так.
Сьогодні це кілька напрямків. Це Донеччина, Гуляйполе, Запоріжжя, Вовчанськ на Харківщині.
Так.
Ви в своїх інтерв'ю говорите про те, що без системних рішень цю ситуацію виправити буде складно. Про які системні рішення ви говорите?
Ну, спершу коротко про те, де ми перебуваємо на даний момент. На даний момент противник має успіхи щонайменше на двох оперативних напрямках. Це Південно-Донецький загалом, який включає в себе Покровськ, Мирноград, в тому числі, а ще Новопавлівку. І Гуляйпільський напрям, де противник теж просувається. Але він також має невеликі успіхи на Сіверському напрямку, в районі Куп'янська, в районі Лиману і не тільки, на жаль. І от час від часу противнику вдається прориватися на тактичну глибину. Це глибина образно до 10 кілометрів. Але такі випадки стали траплятися частіше. Чим частіше це трапляється, тим більша ймовірність, що в якийсь момент у нас можуть виникнути іще більші проблеми в обороні. І ми ще можемо це виправити, але для цього потрібна комплексна велика армійська реформа, яка, до речі, неможлива і без економічної реформи. Ну, наприклад, там, якщо ми хочемо підняти грошове забезпечення військовослужбовцям, нам потрібно знайти десь додаткове фінансування. Те, що дають партнери, ми не можемо витрачати на заробітні плати військовослужбовцям, але в нас багато грошей є в тіні. Ми можемо зайнятися реформою податкової, митниці, але зараз мова не про це. Якщо говорити про аспект армійської реформи, то вона має бути всеохоплюючою і починатися зі зміни підходів до мобілізації, базової загальновійськової підготовки. Має бути система об'єктивного контролю ситуації на фронті, щоб мінімізувати фактор брехні, яка інколи трапляється в доповідях. Це є в будь-якій армії, і в нашій, на жаль, також таке явище присутнє, але систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. І от оцих помилок має ставати менше-менше, проти них потрібно боротися. Це і питання відповідальності окремих командирів, якщо вони не бережуть особовий склад, таке теж, на жаль, інколи трапляється. Словом, це дуже комплексна, велика має відбутися реформа, але для того, щоб вона відбулася, передусім наше, в тому числі вище військово-політичне керівництво, має собі сказати відверто, що там в нас є проблеми, визнати це, і проблеми потрібно вирішувати.